Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про таку класну програму, яка називається спектрозір. Розробили її наші хлопці з України. Це аналізатор спектра радіохвиль, за допомогою якого ми з вами можемо побачити радіочастотний світ. Як бачимо, приблизно так ось виглядає ця програма. Встановити її можна безкоштовно. Для цього ми просто натискаємо на посилання «Встановити безкоштовно», і нам відкриває сторінку Microsoft Store, де цю програму можна скачати абсолютно безкоштовно. Але у вас на комп'ютері має бути все-таки встановлений цей магазин Microsoft Store. Цю програму можна встановити тільки якщо ви знаходитесь в Україні. Після того, як програма встановлена, з'являється значок «Відкрити». Ви натискаєте «Відкрити». І ось ми з вами бачимо, що в нас відкривається така ось сторінка цього спектроаналізатору. Може працювати з такими ось частотними аналізаторами, як, наприклад, Tiny SA Base або Tiny SA Ultra. Також сюди можна підключити аналізатор SA6 або можна підключити HackRf One. У мене підключений частотний аналізатор Tiny SA Ultra. Як бачимо, тут вже автоматично визначило порт COM3, і я натискаю «Підключитися». І ми бачимо, тут ось нам відображає такий ось частотний аналізатор, таку ось шкалу частот. І для того, щоб нам почати аналіз частот, ми натискаємо кнопку Старт. І ось ми бачимо, йде частотний аналіз. Тут йде частотний аналіз по таким ось пікам. І також ми бачимо, тут внизу нам відображається водоспад. Відображається спектральний аналізатор таким ось чином. Тобто йде спектральний аналіз. Наприклад, зараз йде старт з частоти 799 МГц, стоп частота 2501 МГц. І тут нам відображається, ось ми бачимо частоту 896, 900 МГц. Можемо ось наводимо мишкою, нам відображає частоту, на якій є сигнали. Це 4G на частоті 1800 МГц. Всі ці сигнали присутні. Тут ми навіть бачимо, що присутній сигнал на частоті 1322 МГц. А ми тут можемо змінювати частоту. Наприклад, якщо нам треба переключити частоту, то тут, наприклад, ми віднімаємо мінус 100, мінус 10, мінус 1. І так само ми можемо додавати плюс 1 МГц, плюс 10 МГц, плюс 100 МГц. Ось, і таким чином ми можемо виставити ту частоту, яка нам потрібна.
Наприклад, давайте виставимо таку ось частоту. Це в нас буде початок 653 МГц, а закінчення 3659 МГц. Ну, бачимо, нічого не змінюється. Тут у нас 2,4 ГГц Wi-Fi відображається так само, як і відображався. Також ми тут бачимо на частотах от 724 МГц є якісь сигнали, і ми бачимо, що ми можемо спостерігати і спектральний аналіз, і також можемо спостерігати і сигнал на водоспаді. Отже, як бачимо, все працює. Ця програма може працювати як із частотним аналізатором Tiny SA Ultra, так вона може працювати із HackRF One, із SA6. Дякую хлопцям, які розробили цю програму, вона дійсно дуже необхідна, дуже корисна. Всі, кому вона треба, можуть її скачати на свій комп'ютер, можуть до неї підключитися. Також у хлопців є YouTube канал, тут вони розглянули, наприклад, як відображається порівняння Tiny SA Base, Tiny SA Ultra, SA6 та HackRF One, як відображаються сигнали в цій програмі. На каналі всього 232 підписника. Відео зараз там не дуже багато, всього 5 відео на цьому каналі. Відео дуже корисні, наприклад, по візуалізації Wi-Fi. Отже, відео на цьому каналі ви зможете переглянути. Якщо вам потрібна буде програма спектрозір, скачати ви її зможете за допомогою посилання, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо вам потрібен частотний аналізатор Tiny SA Ultra, то придбати його можна буде на AliExpress за посиланням, яке буде в описі. Або ж ви зможете придбати його в нас практично за ціною AliExpress. Для цього зверніться на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380 50 768 8086. Зараз Tiny SA Ultra є в наявності. Також, якщо у вас є якісь питання, ви можете писати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підпишіться на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.